Цьому часі ми не лише молимося за душу святої пам'яті папи Франциска, але теж десь розважаємо про роль папи в житті церкви, в житті світу. Тепер є «седе ваканте», тобто немає у нас папи, є колегія кардиналів, яка розпізнає, які далі кроки потрібно. Для нас робити навіть в сьогоднішніх читаннях, які ми чуємо, то Петро, тодішній перший, ми говоримо серед апостолів, від якого йдуть послідовно один за одним наступні папи до сьогоднішнього дня, роль лідера, щоб сказати і назвати, що відбувається, і куди нам далі рухатись. Також ми чуємо в Євангелії, коли Петро з однієї сторони не чує, що говорить Христос, іде з спільнотою ловити рибу і вони нічого не зловили. А потім, коли почув голос Ісуса, вони заловили багато. І одна з таких ролей папи, це розпізнавати, що говорить Христос до церкви, що говорить Христос до нього. І тому ми з вами на кожній святій Месії, не тільки на Месі, але протягом дня в багатьох молитвах згадуємо про папу, коли він в нас є. Тепер якраз той час, коли в церкві представився Папа Франциск. Ми більше тепер молимося про те, щоб він був прийнятий до милосердного Отця, щоб. Якщо має якісь гріхи, йому простились. Але до 21 квітня ми молились за Папу Франциска, щоб він був відкритий на Духа Святого, щоб він слухав Духа Святого і щоб він служив, так само, як апостол Петро для спільноти, в першу чергу, учнів і для світу, як той, який підтверджує і наголошує на тому, що говорить. Ісус, Воскреслий Ісус, не Ісус з минулого, а Ісус Воскреслий. Ми дякуємо за Його віддане служіння. Я пам'ятаю, як в 2013 році якраз був на навчанні в Кракові, в отців оцівсалваторіанців. Була моя сесія в школі для форматорів і день, коли його вибрали. Таке було здивування, тому що після багатьох багатьох часів папа звернувся до людей. Добрий вечір, не слава Ісусу Христу. А, добрий вечір тут, добрий вечір всім вам. І цим Він заповів у це своє служіння, що він ще більше спростив і впровадив такий простий стосунок. З людьми і в церкві дуже багато покори в ньому було, і дуже багато відваги. І ми дякуємо йому за те, що він відважно служив як папа. В мене таке враження, що ціни десь 12 років пройшло. в мене враження, що пройшло років 50. Особливо в останні роки так багато, скільки він. Приймав рішень, молився за Україну або навіть і в Україні в новинах згадували папу Франциска не завжди найкращим словом. то стільки на слуху ми не мали понтифіка або папу, скільки ми чули за останні роки. Це теж питання медії, як вони розвинулися. Що є таке враження, що він дуже багато себе вклав і дуже багато себе дав. І за це потрібно нам бути вдячними, тому що. З однієї сторони це залишається як кожний з нас людиною, яка посвятила себе цілковито, служінні церкві і світові, тому що служіння папи це служіння для світу. Це знаєте, ну, це дуже велике обмеження бути папою, дуже велике обмеження бути керівником. В церкві, тому що ти зранку встаєш і в тебе режим, в тебе постійні різні зустрічі, тобі потрібно постійно приймати рішення, і це на рівні цілого світу. Тобто важливо, щоб ми цінили все, що він зробив. Дякували йому, дякували Божому провідінню за всі ті натхнення, які він відкрив. Ось і для мене, наприклад, одним з таких дарів його служіння. Це є його розпізнання відродити в церкві синодальний спосіб розпізнавання присутності Ісуса Христа. Воно звучить так знаєте, синодальний спосіб розпізнавання, але це коли спільнота учнів збирається і слухає, що говорить тепер до нас Воскреслий Ісус. Не просто цитує якісь канони, не просто робимо, бо єпископ сказав, не просто робимо, бо настоятель сказав, а слухаємо, що говорить до спільноти тепер Воскреслий Христос. Це вважаю, одне з величезних дарів Його служіння. Що він багато хто цього боявся, є такі люди, які надалі цього бояться. Що як це слухати через спільноту, що говорить Христос Воскреслий до нас, до спільноти? Однак, якщо цього не навчитися і таким способом не жити, то буде дуже багато формалізму. А властиво нам потрібно, щоб як найбільше, якнайглибше. Ми чули, що говорить Воскреслий до спільноти. І властиво одним з таких завдань папи, кожного папи, це слухаючи, що говорить Христос піднімати рішення і підтверджувати. Так, я розпізнаю, що це говорить Христос. Ви розумієте, має бути хтось, хто в остаточному підніме. На себе це завдання або цю відвагу, щоби сказати так. Все те, що ми сказали, тепер приймає рішення чи на підставі спільного розпізнання приймаємо рішення, що ми рухаємося в цьому напрямку. Це так само, як сьогодні в Євангелії ми чуємо, що з'явився Воскреслий, говорить: закиньте сіті направо. Ну, потрібно було ці сіті закинути направо. Хоча вони цілу ніч хтось мав почути, що це Воскреслий говорить, хоча не до кінця вони це розпізнали. Потім, коли зловили рибу, Іван Апостол говорить: це Господь. І тоді лампочка засвітилася Петрові. Тобто він почув, розпізнав, впевнився. І... Можемо сказати, не побіг по воді, бо бракувало йому віри, а скочив у воду і поплив до воскресла. Хоча Ісус його вчив ходити по воді, можна так сказати. Тобто, завдання кожного лідера, кожного єпископа, а папи, єпископа серед єпископів це взяти і зібрати все те, що відбувається в спільноті, і розпізнавши, сказати. Це говорить до нас Воскреслий. Потрібно нам цей напрямок свідомо впроваджувати і свідомо Його проживати, щоб ми якнайбільше цією спільнотовою дорогою розпізнавання, що говорить до нас Христос Воскреслий, проживали, щоб ми чули, що говорить Христос до мене. Це, що говорить до мене, виносити на спільноту, чуючи, що говорить спільнота, розпізнавати, що говорить Воскреслий до нас. І це завдання е, наступного папи. Ми тепер просимо про дар прощення, про дар життя вічного для папи Франциска. Водночас, якщо він на небесах, ми вже можемо до нього звертатися, бо все може бути. Він може вже на небесах, щоб він заступався за нас. А нам навіть просити цього не потрібно, бо якщо хтось за життя так служив, то коли вже він буде святий, то напевно він на всі 100% буде служити. Нам, можливо, треба в чомусь покаятись, якщо ми поверхнево осуджували його. Це теж важливий момент, щоб ми перепросили, покаялись в цьому. А якщо ми вважаємо, що він зробив щось таке, що нас зранило, то це той момент, що нам потрібно його пробачити. І нам потрібно з цим з вами у цій молитві зустрітися. Ось. А водночас ми просимо як і Його заступництва, так і ми продовжуємо молитися, щоб наші кардинали розпізнали голос Духа Святого, хто має бути наступним папою.